Привіт, мене звати Анастасія і я репетитор з історії України.
Літо потроху добігає кінця, і саме зараз найкращий момент, щоб спокійно і без стресу підготуватись до нового навчального року.
Я знаю, що вересень – це точно початок якоїсь паніки, тому я відкриваю свій набір на індивідуальні заняття в серпні. Можемо почати під кінець серпня, можемо на початок вересня, як тобі буде зручніше. Я набираю всього п'ять учнів на індивідуальні заняття. Індивідуальне заняття буде йти годину. Я це роблю для того, щоб була максимальна користь саме для вас, і щоб вам було цікаво, і все було підібрано саме для вас. Якщо ти не хочеш, щоб історія стала твоїм джерелом тривоги в одинадцятому класі, то мерщій записуйся до мене на індивідуальні заняття. Можете написати в коментарях, в директ або ж просто зареєструватися, натиснувши на посилання у шапці профілю. Я чекатиму саме тебе. Пам'ятай, історія – це не нудно, а досить цікаво і весело.